Так, всім привіт, з вами Титанік, і в цій серії я буду вам показувати, як закачати Counter-Strike 1.6. Силка во, я вам кину її під опис. Нажимаю на цю ссылку, ну і все таке. Нажимаємо прямая ссылка. Я закачаю його другий раз. Сохранить файл. Воно качається, нехай закачається. А я поки що вам поясню. Ви, наприклад, там був мій скайп, там, якщо ви хочете мене додати, якщо ви підписані на мене, звісно, мій скайп. Це мій бандікам, ви це бачите, во. Мені ще треба зареєструватися, як я вам казав у інших відео. Ну, у мене ви як бачите, є Email Corner, яку я буду проходити в даному Майнкрафт, я буду там виживати, але може через Івангай сервера я буду вам показувати обзор модів і буду показувати так. Буду показувати різні речі там. Буду виживати, буду дивитися крафт, ну, всякі різні, коротше говоря. Подивимося, як у нас не загрузилося. У нас буде грузити 2 хвилини, це трохи довго, тим більше відео може не стане. А може і не поясню. Надіюсь, воно загрузиться набагато швидше. Так довго буде. Я думаю, мені купляти. Я собі зареєструюсь, буду потім грати з друзями, буду дуже. Хопа. Якщо хочете, наприклад, взяти в мене скайп, бо мій скайп, Арсен Бурко, так мене звати. Ой. Тут різні. Це мій друг, канал його Mr,Darkboy. Міша Димкалака, ну бо це Міша Димко. Він просто задовбав всіх, він оцінює всіх обсирає. Це трохи тупо. І ми його теж починаємо обсирати, ну бо він обсирає наші відео, каже, що вони не цікаві, що знімаємо якусь по-фіговому. Ви здіваєтесь за секунду знімати, мені просто не здане відео, ви це здіваєтесь. Що, я зараз зупинив з радістю, але пауза, а не паузи нема. О, Shift плюс E11, ну буду знати, Shift плюс E11. Ну, поки що я зупиню, потім я буду продовжити, коли воно загрузиться. Чекайте, я мікро руки взяв. Я, ну, як я бачу, мене по звуку мікро чути норм.
Так, все, всім привіт, я знову. У мене вже загрузилося. Якби ви нажимаєте там, де у вас загрузки, нажимаєте на цю ссылку, вона у вас скачалася, потім ви собі можете там. Я думаю, ви вже далі знаєте, ну бо я не можу вам показати, у мене вже це є просто. Якщо ви хочете ще ось це, я. О, подивіться. Або якщо ви можете, опа. <laughs> Я просто знаю таке голосування. Як би то сказати. Хто з мого класу краще. І тепер якби я відео зняв тепер про CS 1.6, так тепер ви знаєте, як його закачати. Тільки дивіться моє відео чаще. Якщо ви можете, пишіть мені питання, я буду відповідати завжди, буду старатися відповідати. Якщо не можу відповідати, то не обижайтеся, просто не виходить. Ну, бо це важко, якби відео знімати, тим більше років мені 11. Та як я можу вважати мене ще малим, там не дураком, там іду з ютуба, ла-ла, траля. Але мені якось все одно, нехай говорить що-небудь, мені якось все одно. Ну, все, відео закінчу. Всім пока, з вами був Титанік. До нових зустрічей, пока.